Цей музей був першим в Україні по цій темі, який відкрився. Зараз музей порожній. Він не працює у зв'язку з бойовими діями у Харкові. І єдина людина, яка сюди іноді заходить, це я. Я прихожу слідкувати, ну, чи все тут гаразд, чи в порядку всі експонати. На жаль, під час останнього ракетного обстрілу Пушкінської музей теж постраждав. Розбиті деякі вікна, не критично, але, на жаль, вони розбиті і доведеться зараз шукати якісь варіанти, як їх поладнати. На жаль, зараз робота музею припинена, але якщо є люди, які готові щось хочуть подивитися,